Я Елев приймаю вже три місяці з початку листопада. Дякуючи дівчатам, познайомилася з ними на термалах в Угорщині, тому що маю проблему, обидві ноги були поламані. Одна легша, друга гірше. Ну і так, як кожної людини, тиск, я вже більше десяти років приймала високий тиск, приймала одну капсулу, не капсулку, а таблетку зранку від високого тиску. То вже було на такій основі. Що я вам хочу сказати за тих три місяці, які результати є? Значить, почала я Елев приймати з одної третьої частинки капсулки, оскільки був в мене високий тиск. Я приймала, значить, два тижні по одній третій капсулці. Потім я почала приймати Елев по одній другій частинці капсули. Аж потім через місяць я перейшла вже на цілу капсулу. Які були результати? В голові стукало, загострення почалося. Але нічого, я терпіла, бо, що, бо знала, що будуть загострення. На рахунок своїх ніг поламаних. Слава Богу, на сьогоднішній день я ними ходжу, як здоровими ногами. Кожного ранку, коли я то вже була, одна нога була поломана п'ять років тому, друга була два з половиною роки. Та, що була найгірше, було два переломи, вивих і зміщення. Не було ранку, мої шановні, щоб я стала і пішла нормально чи на кухню, чи за своєю потребою. Або по стіні, або опиралася на паличку, бо так страшно боліли ноги. Але на сьогоднішній день, десь буквально, може, десь три-чотири тижні, їду я з базару, приїхала в свій мікрорайон, вийшла я з автобуса, стала і я пішла. Приходжу до хати і кажу до чоловіка: чоловіче, я не можу тобі передати. Я сьогодні пішла своїми ногами, як здоровим, за три місяці. Ви знаєте, це просто фантастично. На сьогоднішній день, після десяти років вживання від тиску таблеток, я вже місяць не вживаю зранку таблетки.
Супер, Марія.
Тиск внормувався, Богу дякувати. Апарат в хаті постійно провіряла, бо гіпертонік. Тиск внормувався і ноги, слава Богу. Але я вам хочу сказати, що крім Ерлеву, на основі ще я додала вечірні, то є щось, ви знаєте, ті вечірні капсули так само. Сон прекрасний, спиш і одночасно з тими ранішніми і вечірніми енергія Я, каже чоловік до мене, жінко, що ти? Я кажу, пархаю, слава Богу. Кажу, що дійсно великий результат є, і ще крім того, я додала Редженер. Ще є в компанії, маєте, дівчатка, маєте. Редженер то є, хто має праву е, проблему з костями, з суглобами, все, з опорно-руховим апаратом, значить, це є теж дуже добре. Ось що я можу вам сказати за три,
Дякую, дякую,
Дякую.
за три місяці.
дуже гарні результати.
Дуже гарно.
Леся, будь ласка, розкажіть, ви вживаєте клітинне харчування Елев вісім, або ви, можливо, комусь порекомендували, знаєте, маєте результати. Поділіться з нами, будь ласка.
Так, познайомилася я е, три місяці, три з половиною місяці тому з цією компанією. Вживаю четвертий місяць. У мене десять років ревматоїдний артрит. <laughs> Руки ще видно, що не можу зігнути добре. Ой, але вже сьогодні щось ліпше. Ой, ой, дійсно зігнула.
Бачите, то вже то на записі, на записі.
Подивіться. Точно. Дивіться.
Результати, які ви навіть не знаєте.
О, дивіться, я не, я не могла, чесно, от, от його ще не можу.
Бачите?
Боже, яке щастя.
Боже, Леся, а ви не хотіли записувати, таке дуже гарно.
Всі. То, то вже дуже добре.
Молодець. Боже.
Значить, що хочу сказати. Енергії дуже багато. Я приймаю гормональні, приймаю ті лікарства, які мені виписала лікар. Ну, бо мушу, бо е, воно ж не давало мені рухатися, я не могла ні вдітися, ні защіпнутися, ніяк. Але попри то п'ю е, Елев вісім і е, нічні ще додавала. Е, що хочу сказати, коли приймала ті гормональні і приймаю, то мені все хотілося спати. А тепер я не хочу спати, хватає шість годин, і я вже все, вже мені треба вставати, вже треба щось робити. Бо не спиться вже, бо вже енергія, енергія пре, просто пре. І все, значить, що ще? Ну, оце руки я вам вже показала, що вже слава ти, Господи, Боже мій, вже всі зігнули.
Дуже файно.
<laughs> Ну, е, що ще?
Файно.
Руки почали вирівнюватися, бо вони були в мене більше покручені, більше. Тут ще так трошки накрути є від того ревматоїдного, але вже почали е, вирівнюватися. Побачила моя сусідка, каже, ти знаєш, а в тебе були руки гірші покручені, в тебе більше рівні руки стали. Я кажу, та я не знаю, я так вроді кожен день дивлюся, вроді, вроді таки дійсно вирівнюються.
Дуже.
Е, ходжу, е, піднімаюся по сходах, спускаюся з, е, зі сходів легше, набагато легше. Не так, як я поступалася одною ногою, потім другу підставляла, одною, потім другу. Тепер вже я йду як молода.
А ще розкажіть за своє волосся.
Ну, а волосся, ну зараз я не можу показати, бо помалювала.
Добре, добре.
Але волосся в мене починало сивіти. Ну і думаю, ой Боже, все, сива, вже роблюся така стара.
Тут дочка замітила і чоловік. То слухай, тебе щось, ти що, покрасила волосся? Я кажу, та ні, я не красила. Почало чорніти волосся від того, що я вживала оті от елеви.
От такий результат, що має моя подружка.
Так що це правда, це дійсно правда.
Так.
Ну, звичайно, ще треба багато чого вжити. Мені треба редженер на сустави, на кості.
Так, обов'язково.
Ще маю тут е, проблеми, е, так, але то тільки початок.
Ви в процесі, Леся. Все, дякую.
То четвертий місяць пішов.
Так, ви в процесі, дякую, дуже гарні
Так. Боже, яка
Дякую, Леся,
результати.
радість, Боже.
дякую.
Ще руки згинаються.
Ще знімаю, хочу вам передати, друзі, оті емоції.
Дуже гарно.
Ви розумієте? Отих дві дівчинки, вони просто розказували серцем і душею, і
Лесечка, а ще розкажіть за Наталю. Наталю нога боліла з лікарні, що ви їй порадили.
Так. Та може не треба.
сльози просто були від душі. Наталочко, скажи, будь ласка, коротесенько про свої результати від вживання клітинного харчування Елев вісім.
Елев вісім я вживаю з другого червня двадцять другого року. Чотири місяці. От тут питання задають, скільки приймати, як їсти. Е, ну, хочу сказати, то є сніданок або обід. Кожен день треба снідати чи обідати. Е, результати в мене перші появилися через чотири місяці. Я так порахувала, чотири місяці, в вересні місяці. В мене я зробила У З Д до, ну, не до того, п'ятнадцятого червня я робила У З Д і в вересні, не пам'ятаю вже яким числом, в мене в червні вияв... гемангіома була швидше, після ковіду в мене в печінці утворилася гемангіома. Це є доброякісний утвір, і який може перерости в злоякісний.
Який може перерости в злоякісний.
Так, здавала я онкомаркери, лікар сказав, що все окей, ще онко нема, але ну, треба спостерігати. Воно не лікується, гемангіома не лікується, лікувань ніяких нема. І коли я в вересні місяці пішла на У З Д, гемангіоми в мене не було, і кіста в нирці, три міліметри кіста в нирці теж не виявили, яку я діагностувала теж в червні місяці. І гемангіома була один і три міліметри, то є сантиметри і три міліметри. І в вересні вже гемангіоми не було. Багато різних результатів залежить, в якій, ну, так як в мене організм після е, онкології, після ковіду, е, багато, ну, багато е, діагнозів, хронічних таких, багато в мене діагнозів пройшли, але факт того, що е, такі основні, які турбували мене, Ну, в мене ще є такі, що треба буде спостерігати. Я вже зроблю е, У З Д, в мене е, зоб, порівняння будемо, ну, то, то вже буде пізніше. Ще трошки треба пити, тому що, ну, десь на річницю, певно, вживання елеву я зроблю вже такі контрольні, контрольні е, У З Д на, на щитовидку, подивимось.
Ну, тобі рекомендували оперувати, так?
Так, ну, в мене вже давно, я прийшла минулого року після ковіду, я прийшла до ендокринолога, вона подивилася мене, здала всі аналізи, е, вона подивилася мої аналізи і каже до мене, ну, як, е, ну, ні цукрового діабету в мене, ні, вона каже, е, аналізи у вас всі в нормі, у вас все окей, каже, але, каже до мене, жінко, ви ходите, ви сидите на пороху, як вона мені сказала, сидите на пороховій бочці і так з свічкою думаєте, що робити. І наполегливо рекомендувала зробити операцію, видалити щитовидку. Мені повністю треба щитовидку видаляти і навіть перешийок. Ну, так сказали, так що там сто процентів вже, е, чи буду пити елев, чи не буду пити елев, вже після такої операції вже треба до кінця життя бути на гормонах, тому що щитовидки не буде, значить треба гормони. Ну, я поки що відмовилася від операції і п'ю елев, там буде видно.
Наталочко, ми чекаємо на...
Вага, вага мінус десять кілограм за, ну, перші два місяці, я вже розказувала, перші два місяці я дуже багато їла, коли я почала їсти, пити елев.
Так.
Ну, просто проявився такий апетит. Потім в мене апетити зменшилися, почала зменшуватися вага, мінус десять кілограм. Так вже за чотири місяці вже було мінус десять кілограм.
Супер. Супер. І два слова скажи за свою сестричку. Два слова.
Ну, у сестри поліартрит, в неї пальці покручені на руках, ноги, колінах, дуже тяжко, важко їй було ходити. І коли вона пропила місяць, п'ятнадцятого липня вона почала пити, попила місяць, і вона каже до мене, я їду вже на ровері. Жінці шістдесят сім років, вона не молоденька, і вона каже, я вже їду на ровері. Коли вона їхала на ровері, в неї коліна, ну, повинні синхронно рухатися, правда, щоб вона каже, а одне коліно прокрутило педальку, а друге не хоче, і падаю з ровера, та й все. І через місяць вона вже їхала на ровері. Два місяці минуло, двадцять першого липня, вересня я пішла до неї на іменини, вона Марія, а вона каже, показує мені, каже, я зжимаю кулачок. Вона не зжимала пальці в кулачок, в неї отак пальці торчали, тому що в неї пальці всі покручені, і вона каже, я вже зжимаю кулачок. За два місяці результат.